Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 19 лютого, Київ. Сьогодні нас з вами запросили на огляд порцелянового посуду таких виробників, як Баранівка, Полонне, Тернопіль та інше. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кавовий фарфоровий сервіз. Завдяки використанню такого вишуканого посуду кожен ковток кави принесе вам просто бездоганний настрій. Безумовно, ранок, розпочатий з чашечки ароматної кави, поданої в красивому фарфоровому сервізі, це найкращий початок дня. Німецька вишуканість, клеймо Кала. Складається з 6 кавових пар. Досить цікавий і рідкісний колір. Цукорниці. Молочника. Та короля столу кавничка. Сервіз повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, його ціна 2000 гривень. Будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте за посиланням, замовляйте. Кобальтові чайні пари. Називається вуаль. Мають елементи позолоти. Будь ласка, клеймо ЛФЗ.
Вони в новому стані. Ціна однієї пари 350 гривень. Будь ласка, переходьте за посиланням під відео на телеграм-канал. Кого буде цікавити, замовляйте. Друзі, вашій увазі надається кавовий сервіз. Будь ласка, сітка з позолоти, ручний розпис. Його назва називається Леся. Складається з 6 кавових пар, цукорниця з ручним розписом, ваза для квітів, клеймо Полтавський фарфор, кавничок, має розпис ручний з двох сторін, молочник, досить цікавий, тому що має кришечку та 6 десертних тарілочок. Друзі, хто буде цікавитися даним сервізом, його ціна 5500 гривень. Під даним відео залишу посилання в першому коментарі на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, замовляйте. Він повністю в новому стані, являється рідкісним. Хочу вам продемонструвати рідкісний кавовий сервіз.
В деяких джерелах він називається Галактика, а в деяких калейдоскоп. Його комплектація 6 кавових пар. Але, як на мене, об'єм самої чашки великий. Можливо використовувати як і чайні пари. Далі молочник, цукорниця та гарненький кавничок. Форма цікава, нестандартна. Клеймо Коростень. Ціна такого кавового сервізу 3000 гривень. Блюдечка. Чайні пари від сервізу Берізка, клеймо Дульово. Ціна однієї чайної пари 400 гривень. В наявності 5 чайних пар. Чайні пари Баранівського фарфорового заводу. Клеймо Баранівка перший сорт червоного кольору. В наявності 5 чайних пар в новому стані. Ціна за одиницю 150 гривень.
Чайний сервіз кобальтовий. Його назва «Золота роза». Він в новому стані, тільки відсутня цукорниця. Клеймо Довбиш. Ціна 1300 гривень. Будь ласка, кухоль, або ще називають кухлик. У народі називають кварта. Всередині сидить рак. Клеймо Київ. Ціна 200 гривень. Чайні пари. Дружківка. Наявності 3 одиниці. 100 гривень за одну чайну пару. І 4 блюдця Баранівського фарфорового заводу. Ціна 30 гривень за одиницю. Чайний набір. 4 чашечки. Клеймо Германія. Дві сільнички. Дві джемниці та молочничок. Ціна за одну одиницю 70 гривень. Друзі, продовжуємо наш відеоогляд. Тарілочка десертна, зображення Леся Українка, клеймо Городниця, другий сорт, ціна 250 гривень. Далі чашка в ідеальному стані, без потертостей, клеймо Коростень, автор Валентина Трегубова. Називається Козак Карась. Ціна 650 гривень. Далі цукорниця від чайного сервізу «Яблуко». Має ручний розпис. Клеймо Полон. Клеймо відсутнє, але це виріб Полонського заводу. Ціна 200 гривень. Дві чайних пари. Також від даного чайного сервізу. Клеймо Полонне, перший сорт. Є невеликі потертості, ціна 150 гривень за одиницю. І одна чашка без блюдця, ціна 100 гривень.
Дві нових вази Тернопільського фарфорового заводу, будь ласка. Другий сорт. Ціна за одиницю 250 гривень. І нова чашка гігант об'ємом 500 мл, ювілейна. Клеймо полонне. Ціна 400 гривень. Друзі, на цьому наш відеоогляд будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!